Всім привіт, друзі! З вами я, Демон, і сьогодні ми будемо грати в Моя больниця. Мене так довго не було, тому що я це заболів. І за цього, ну, не виходили довго відеоролики. Получить. Получить. Ладно. Так. Угу. А, ну. Так, необхідно. Ага. Треба це нам кудись поставити. Так, ну давай. Куди? Тож це тільки я сюди можу його поставити. Нас не вистачає. Та як мені не вистачає? Давайте ось це сюди. Як це? Давайте відсюди вийдемо. Ну ось, зайдемо ми на функції. А ось сюди треба. А як нам? А ось як нам сюди переходити. Так, о! Ти що, відкуди в нас такі гроші? Давайте зараз ще. Угу. Больниця койки. Угу. Це зрозуміло. О. Перезаходимо і сюди. Так, шукаємо. Бим. Де це треба? Открити катерію. Катерію. Ага. Сцени. Ось. Ну і де воно? Ага, ось. Бим. Так, укроїте меню управління. Так, давайте відсюди вийдемо. Тепер ось сюди. Работники. Нанять. Нанять. Хирург, нанять. Ладно.
Хорошо. А, я зрозумів, це як в грі поліцейський. Треба сісти. Так, сісти по-крутому. Ой-ой-ой. Вибачте за моє вождіння. Поїхали. Нам куди? Так, нам туди говорять іти. Окей. Ну, погнали. Уху! Давайте на поліцейський. Що буде, якщо? Ой. О, а ось так і треба мені. Так быстро. Давайте, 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 ябане! Давайте швиденько. І. А тепер поїхали. Додомку, додомцю. Так. Так, треба на F, напевно, нажати. Yes. Так, давайте, давайте. Та ё-моё, а! F. Так, ось це я тут застряг. А ось тепер. Та що? Ну заїжджай. Ти що така? Ой. Боже. У, yes, ми відсюди виїхали. Наконець-таки. Тух. Їдемо, надіємося, то що. Давайте в лікарню. Жух. Быстро беремо пацієнта. Пацієнта. Нажати. Хорошо. Inject. Хорошо. Так. Управлять. Так. Так. Хорошо. Так. Тепер все так.
Так, де наш больний? Наш больний. Так. А ось він де. Ну я тоді поїхав за новеньким. 15 тисяч. Так, транспорт. О. О, вже ось це я розумію. Оскільки ця. Давайте на цю підкопимо. Поїхали. F ось знову. R, ага. Поїхали в город за новеньким. Як для мене просто спочатку треба хоча б норм купити цю, як бачу, так, ну, машинку, а потім вже робити свої діли. Так, пішли, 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 так. І, ага. Треба обережно, то знову будемо дуже довго. О, добре, добре, поїхали. Так, так, давайте, давайте. Інтересно, як ми будемо. Бух! Так, достаємо з нашого. Все, іди. Так. Людинка. Ладно, пропустимо. Нажмите на медсестру. У нас, по сути, это медсестра. Отклонить. Так. Треба, треба, треба. Стоп, а это медсестра. Так, окей. Так, пішли до медсестри. Неверное значення. А де медсестра? Ладненько. Вернеться, напевно, це, напевно, вона. Або це хто ще?
Так. Управління. Работники. Нанять нового фігуру. Короче. Медсестра. 1000 доларів. Я що тут мультимільйонер, щоб такі гроші платити? Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб вийшла нова серія. О, нам дали грошики. О, пішли ти до другого вже забирати. Нам дали грошики. Оказується, грошики не так легко заробляються. Но треба заробляти більшечку, щоб більше і більше було в нас. І треба більше медсестр. Так. Ось це, що я зрозумів. Треба більше медсестр буде наняти. Хоп. Коли, напевно, буду у себе. Ой. Так, коли я, напевно, буду, я, напевно, ще одну медсестру ту за 1000. Тощо, чим більше медсестр, сода продана. Сода? Ви що, знущаєтесь? То есть йому не потрібно було нічого. Окей. Так. Давайте ще одного. Пішли шукати вже покраще людей, які реально яким потрібно, не кому попало. То ми кому попало обично беремо. <laughs> Ну ладно. Так, такс, такс, такс. Давайте ті, яким потрібна допомога. Мені якось F. Мужик, на тебе зараз машина впаде. Да, люди тут такі страннуваті. Єбой. Ну, давайте ось цю чорну, то вона якась як по мені, якась як больна. Хоча больні обично не ходять по ночі. Так. Давайте. Хоп. І поїхали.
Такс. Угу. Текс. О, мені награда ще прийшла. Исцеление, так сказати. Yes. Так. Мгм. Медсестра. Кстати, я ще не розумію. От хто ось це доктор? Доктор, що він робить? Хай доктор і буде робити свої докторські права. А, то есть їм вообще не потрібно було нічого робити. Ну, напевно, на цьому вже будемо закінчувати. Буде, давайте не дуже багато, два лайки. І вийде нове відео про цей такий симулятор. А з вами я був Демон. І усім гарного дня. І всім па!